Як і попередня доба на Донеччині, найскладніше 2186 разів окупант обстріляв Донеччину всіх наявних видів озброєння. На жаль, дві людини загинули, це в Водянському, та 10 отримали поранення. Це люди з міста Дружківка, Краматорськ, Константиновка. Найскладніша обстановка, тому що ворог обстрілює і балістичними ракетами, і керованими авіабомбами, шахедами, дронами на оптоволокні, без оптоволокна. В таких умовах вдалося завдяки підрозділам поліції «Білі Янголи» та підрозділам ДСНС «Фенікс» вивести з міст, які наближені до лінії фронту, 209 людей та 51 дитину. Всі люди знаходяться в безпековій складовій, всі органи влади на місці, всі працюють, підрозділи поліції, підрозділи ДСНС, Служба безпеки України. Тобто всі знаходимося на містах для того, щоб напрацювати разом з нашими людьми. Підготовка до опалювального сезону проходить на 99%. Область готова до опалювального сезону, але в тих населених пунктах, які наближені до лінії фронту, їх 190, в яких знаходиться 11 тисяч людей, буде найскладніші умови щодо проходження опалювального сезону. Людей забезпечуємо пілетами, булер'янами, дровами, тому що в цих населених пунктах нема відсутнє газу, воду, електропостачання, і люди виїжджають з цих населених пунктів дуже повільно. Що стосується області, таких великих міст, як Краматорськ, Слов'янськ, місто Дружківка, готуємося до опалювального сезону, всі котельні забезпечені генераторами, пальним, тобі ж влада робить все можливе для того, щоб підтримати наше населення в такий складніший час. Ми розуміємо, що ця зима буде вона найскладніша, тому проводимо безліч робочих зустрічей з благодійними міжнародними організаціями для того, щоб вони долучались, як і раніше, до цього напрямку роботи підтримки нашого населення, які залишаються в області. Хочу нагадати, що 208 тисяч людей ще залишаються в Донецькій області, величезна кількість. А ворог кожного дня обстрілює об'єкти критичної інфраструктури, тобі ж і днем, і вночі знищує повністю всі наші комунальні заклади. Ми турбуємося за людей, які виїжджають за межі області, безпосередньо спілкуємося з кожним очільником області, приймаючих наших людей, і допомагаємо і тим людям, які виїхали за межі області.